У столиці завершився 43-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Вибір журі цього року свідчив: молоді. Молоді знімають фільми, насичені сумом, часом з невірою, але без рожевих окулярів. Вперше за багато років гран-прі 43-ї молодості виборола короткометражка. Зате яка? Це студентська стрічка британського режисера Габріеля Гоше «Людська маса». Про переможців та найяскравіші роботи цьогорічного фестивалю репортаж Марини Петрової.
Я тут не для того, щоб турбуватися про вас. Я тут для того, щоб дати вам пораду. Вам хтось казав взагалі, що якщо ви будете діяти за правилами, то досягнете успіху. Ви не жертва обставин. Ви самі собі створюєте проблеми, бо ви егоїстична, безвідповідальна людина.
Гнів цієї жінки викликав не якийсь злочин. Так зневажливо працівниця біржі праці сварить шукача роботи лише за запізнення на 3 хвилини.
Можна я щось скажу?
Ні.
Чоловік для працівниці, наділеної владою, людська маса. Так називається фільм британського режисера Габріеля Гоше, який збурив всю Європу, а тепер і кінофестиваль «Молодість».
Я таку картину спостерігав багато років. Це було з моїми рідними, друзями. Це образ системи, яка нищить людей. І наш фільм – це така, ну не помста, а спосіб сказати, відбувається щось нелюдське і неправильне.
З таким посилом Габріель Гоше здобуває гран-прі 43-го кінофестивалю «Молодість», статуетку скіфського оленя та 80 тисяч гривень.
Это блестящее решение, поскольку это действительно через буквально один монолог, который разворачивается в течение 8 минут, представлены некие узловые конфликты, с одной стороны, современной цивилизации, а с другой стороны, показаны некие неизбывные пороки человеческой природы.
43-й міжнародний фестиваль кінодебютів засвідчив, молоді тепер менше вдаються в експерименти із формою, а відвертіше говорять про те, що болить. Українці також.
У ребят есть свое видение, своя позиция и, ну, свое мировоззрение. Это прочитывается в картинах.
У національному конкурсі з-поміж 23 робіт переміг Олександр Ратій із документальною роботою «Повернення». У його стрічці теж несприйняття життя робітничого міста, яке обертається навколо місцевого заводу і перетворює людей на масу.
Здесь рано выходят на пенсию, но мало живут после.
Герой тікає звідси, повертається лише на могилу батька. Героїня фільму Ірини Цілик «Помен» теж повертається у рідне село. Це вже художня стрічка, яка своєю красою вразила не одне журі.
І сьогодні теж насправді приємно, що наш фільм тричі прозвучав навіть там впродовж нагородження. Ми отримали приз екуменічного журі, отримали відзнаку в національному конкурсі і там якесь місце в рейтингу глядацьких симпатій, що насправді дуже приємно і цінно для нас.
Загалом документалістика в українських молодих наразі виходить краще, наголошує журі. Вони досі у пошуку своєї кіномови. Але так само, як і їхні колеги з інших країн, фільми знімають гостро соціальні, аби не дати перетворити людей на масу.
Молодість не старіє.
Марина Петрова, Олексій Сопільняк, Сергій Семенченко. Факти. ICTV.